Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Сьогодні ми продовжимо повторювати пройдений матеріал за допомогою розв'язування тестів Д П А з математики. Коротко про те, що таке Д П А. Д П А – це тест, який раніше проводився на території України для учнів-випускників дев'ятих класів. Тобто це була така собі підсумкова контрольна робота у вигляді тесту для учнів дев'ятих класів, аби оцінити рівень їхніх знань, набутих протягом навчання у п'ятому-дев'ятому класах. Наразі, на жаль, цей тест не проводиться. Проте, чому я рекомендую розв'язувати завдання до підготовки саме до цього тесту? У цьому, у посібниках, довідниках та інших матеріалах до підготовки до цього іспиту зібрано надзвичайно багато інформації і завдань для того, аби підготуватися до існуючих іспитів, які наразі проводяться. Окрім цього, за допомогою розв'язування цих тестів ви можете повторити, систематизувати свої знання або ж виявити прогалини, особливо якщо ви займаєтесь без репетитора. Чим цей тест також гарний? У цьому тесті, як я вже казав, зібрані завдання, починаючи з п'ятого, закінчуючи дев'ятим класом. Тут зібрані завдання як з математики, алгебри, геометрії, тобто велика така собі база. Кожне завдання орієнтовне на певну тему та на певний клас. Якщо ви займаєтесь, припустимо, без репетитора, то у вас є чудова можливість побачити свої сильні сторони і також слабкі, що дасть змогу закріпити те, чого, можливо, ви не знаєте чи забули. Людині є така властивість, як забувати, тому повторювати треба завжди. Цей тест складається з чотирьох частин. Перша частина тестова, друга частина – частина відкритого плану, необхідно розв'язати і вказати вірну відповідь до бланку відповідей. Третя і четверта частини – це частини більш складні. Третя частина складається з двох завдань, четверта з двох. Ну, принаймні, з того збірнику, який я розглядаю. У тому збірнику, на який ми робимо огляд, п'ятдесят варіантів. Ми зараз будемо сьогодні розв'язувати сорок восьмий, тобто вже ми майже дійшли до кінця цього збірника. Зробили таку велику роботу, і якщо у вас буде бажання а, прорішати усі ці п'ятдесят варіантів, які ми дознімаємо дуже скоро, то у такому випадку ви зможете надзвичайно сильно посилити свої знання і закріпити, як закріпити наявні знання, так і повторити, можливо, те, що ви колись забули. Сьогодні ми зорієнтуємося з вами на першій і другій частинах, тобто на тестовій і на другій частині, яка складається з чотирьох завдань відкритого плану. Кожне завдання будемо розв'язувати з детальним поясненням. Тобто я буду пояснювати, що це за тема, з якого це класу і як це розв'язується, тобто повне детальне пояснення. Окрім цього, напроти кожного з завдань я написав номери відео на своєму каналі і список відтворення, тобто клас, в якому можна це знайти. Це відео. Відео коротенькі, тривають до п'яти хвилин, тобто багато часу це не займе на їх перегляд, проте дасть змогу згадати багато потрібної інформації. Як я рекомендую працювати? Спершу Прочитати завдання і спробувати зробити його самостійно. Якщо у вас не виходить, подивитися відео, пояснення до цього завдання. Якщо вже після цього не вийшло, подивіться пояснення моє і знайдіть в інтернеті подібні завдання до тих, які розв'язую я. Тому що, аби нормально зрозуміти тему, якщо ви побачили, що ви її не знаєте, одного завдання з моїм поясненням буде замало. Необхідно розв'язувати подібні завдання хоча б двадцять-тридцять завдань, для того, щоб нормально закріпити тему. Тому будемо розпочинати. Але перш ніж ми з вами розпочнемо, скажу ще трішки про третю і четверту частини. Третю частину ми обов'язково також на неї зробимо огляд, щойно відео на Ютубі набере двадцять лайків. І четверту частину, щойно відео на Ютубі набере п'ятдесят лайків. Тому не лінуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити виходи нових відео, і поширюйте це відео серед своїх друзів. Можливо, воно також стане їм корисним. Окрім цього, це дозволить підвищити активність каналу і, відповідно, пришвидшить його розвиток. Не будемо зволікати, будемо переходити до розв'язування тесту. Розпочинаємо розв'язання сорок восьмого варіанту Д П А з математики. Коротко пройдемось по його е, структурі, щоб ви бачили. Частина перша. Це частина, що складається з дванадцяти тестових завдань. Тобто необхідно розв'язати, вказати вірну букву відповіді. Частина друга складається з чотирьох завдань, що вимагають розв'язання і написання вірної відповіді до бланку відповідей. Третя і четверта частини – це частини підвищеного рівня складності. Третя частина містить, як бачите, три завдання, четверта – два. Щоб їх розв'язати, необхідно вказати повні обґрунтування, тут все написано, можете прочитати. Четверта частина раніше була призначена для діток, що навчаються у школах з підвищеним рівнем вивчення математики. Тому вона була не для всіх. А сьогодні ми з вами сконцентруємось на першій і другій частині, розв'яжемо їх з повним розбором. Напроти кожного завдання я вказав номери відео і списки відтворення, де це відео можна знайти. Тому, якщо вам що-небудь буде невідомо, точніше незрозуміло, ви можете подивитися відео і спробувати зробити завдання самостійно. Що не вийде, подивитись моє пояснення. І потім знайдете у книжці подібні номери, точніше подібні завдання, і розберете це окремо. Значить, що я хочу ще додати? Давайте, напевно, розпочинати. Завдання один один. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання один один, ви можете подивитися відео під номером шістнадцять, знайти яке можна у списку відтворення п'ятого класу математики. Яке з рівнянь не має коренів? А, значить, перевіряємо. В нас тут невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, необхідно добуток поділити на відомий множник. нуль поділити на три буде нуль. Тут є корінь. Тепер тут b.
Аби знайти невідомий дільник, необхідно ділене поділити на частку. три поділити на нуль не можна, тому що на нуль ділити не можна. Відповідно, рівняння b коренів немає. Завдання один два. Аби спробувати зробити завдання, подібне до завдання один два, можна подивитися відео під номером сорок п'ять, знайти яке можна у списку відтворення шостого класу. Виконайте дію дві п'ятих помножити на десять. Якщо у числа немає знаменника, можна йому написати знаменник одиницю. Виконаємо скорочення. десять і п'ять скоротимо на п'ять, виходить один і два. два на два виходить чотири. Відповідь В. Завдання один три. Аби спробувати зробити завдання під номером один три, можна подивитися відео під номером сто чотири, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Запишіть двочлен шістнадцять мінус p квадрат у вигляді добутку. А це у нас формула різниця квадратів. Виглядає вона наступним чином. А квадрат мінус b квадрат дорівнює а мінус b помножити на а плюс b. Ось в нас а квадрат, ось b квадрат. Яке число у квадраті дає шістнадцять? Це чотири. Відповідно, в нас виходить чотири мінус p, чотири плюс p. Відповідь Г. Завдання один чотири. Аби спробувати зробити завдання під номером один чотири, можна подивитися відео під номером дев'яносто шість, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу алгебри. Подайте вираз а квадрат мінус два бе помножити на b мінус три а квадрат. Дорівнює. Тут треба помножити многочлени. Щоб помножити многочлени, необхідно кожен член першого многочлена помножити на каж-, на кожен член другого многочлена. А квадрат на b – це виходить а квадрат b. А квадрат на мінус три а квадрат – це виходить мінус три а у четвертому степені. Мінус два бе на b – це виходить мінус два бе квадрат. Мінус два бе на мінус три а квадрат – це виходить плюс шість а квадрат b. Значить, шукаємо вірну відповідь. Проте тут ще можна звести подібні. А квадрат b плюс шість а квадрат b – це виходить сім а квадрат b мінус три а в четвертому степені мінус два бе квадрат. Шукаємо. сім а квадрат, ось в нас є сім а квадрат, мінус три а у четвертому степені мінус два бе квадрат. У нас є така відповідь, тільки інша послідовність. Завдання один п'ять. Аби спробувати зробити завдання під номером один п'ять, необхідно подивитися відео під номером сто сорок вісім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. А, обчисліть значення виразу. два у шостому степені а, помножити на два у мінус восьмому степені плюс два дорівнює. При множенні степені, при множенні чисел з однаковими основами їхні степені перемнож, точніше додаються. шість плюс мінус вісім – це в нас виходить два у мінус другому степені, плюс два. два у мінус другому степені – це одна четверта, тому що необхідно дріб перегорнути і звести до другого степеня. Мінусова степень про це каже, плюс два. І виходить це дві цілі одна четверта. Відповідь Б. Завдання один шість.
Аби спробувати зробити завдання під номером один шість, треба подивитися відео під номером сто сорок два, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу алгебри. Виконайте ділення а плюс два поділити на мінус два, поділити на а квадрат плюс чотири а плюс чотири, ділити на три а мінус шість. Дорівнює. Перший дріб залишаємо без змін. Другий дріб ми перегортаємо, тому що коли дроби діляться, то їх необхідно перегорнути і після цього знак ділення замінити знаком множення. Тут ми виносимо трійку одразу за дужки. Виходить три а мінус два. А це в нас формула. Квадрат суми. Розкривається вона наступним чином. Виконаємо скорочення а мінус два і а мінус два, тут квадрат, то а плюс два. Виходить три ділити на а плюс два. Відповідь В. Номер один сім. Аби спробувати зробити завдання під номером один сім, можна подивитися відео під номером двісті, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. На рисунку зображено графік функції y дорівнює мінус х квадрат мінус два х плюс три. Треба знайти множину розв'язків нерівності мінус х квадрат мінус два х плюс три менше чи дорівнює нуля. Чудово. Ми, як ви можете тут побачити? Е, в нас є парабола. Там, де вона вища за вісь х, там вона додатня. Тобто від мінус трьох до одного вона додатня. А ось від мінус нескінченності до мінус трьох і від одного до плюс нескінченності вона буде від'ємною. Відповідно, маємо наступне. Відповідь буде Г. Записуємо Г. Номер один і вісім. Аби спробувати зробити завдання під номером один вісім, треба подивитися відео під номером сто дев'яносто шість, сто дев'яносто вісім, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу алгебри. При якому значенні х функція y дорівнює два х квадрат плюс дванадцять х мінус п'ять набуває найменшого значення. А це в нас парабола, подібна до цієї, тільки тут гілки напрямлені донизу, тому що коефіцієнт а менший за нуль. Тут гілки будуть напрямлені догори, тому що а більша за нуль. два х квадрат плюс дванадцять х мінус п'ять дорівнює нулю. Нам необхідно знайти координати вершини цієї параболи. Найменше значення – це там, де парабола буде у найнижчій точці. Тому шукаємо х вершини дорівнює мінус b ділити на два а. B – це дванадцять, відповідно мінус b – це мінус дванадцять. два помножити на а на двійку, це виходить мінус дванадцять ділити на чотири, і це буде мінус три. Це х вершини. Знаходимо y вершини. два помножити на мінус три у квадраті плюс дванадцять помножити на мінус три мінус п'ять дорівнює. Аби знайти y вершини, необхідно х підставити до а, цього рівняння замість змінної х.
Виходить, мінус три квадрат – це дев'ять. дев'ять на два – вісімнадцять. дванадцять на мінус три – це мінус тридцять шість. Мінус п'ять дорівнює. вісімнадцять мінус тридцять шість – це мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять мінус п'ять – це мінус двадцять три. Але чому такої відповіді нема? Не знаю. Давайте розбиратися. Так, при якому значенні... А, при якому значенні х? Ось як. Тут треба було просто вершину параболи х знайти. Вибачаюся. А ми з вами знайшли і те інше. Значить, при якому значенні х функція набуває найменшого значення, при якому значенні х при мінус три. Відповідь А. Ми з вами ще більше зробили, ніж потрібно було. Значить, ідемо далі. Завдання під номером один дев'ять. Давайте його запишемо. На рисунку зображено паралельні прямі А і Б, які перетинає січна Д. Користуючись рисунком, знайдіть кут один, якщо кут два дорівнює шістдесят градусів. Тут необхідно знати властивості кутів при паралельних прямих. Аби спробувати зробити таке завдання самостійно, подивіться відео під номером вісімдесят три та вісімдесят п'ять, знайти яке можна у списку відтворення сьомого класу геометрії. Значить, кут два, він буде вертикальним з оцим кутом, оцим ось. А, а вертикальні кути, вони рівні. Тобто оцей кут, де я точку поставив, також шістдесят градусів. Кут один і цей кут, де стоїть точка, вони називаються внутрішніми односторонніми кутами при паралельних прямих. А сума внутрішніх односторонніх кутів при паралельних прямих сто вісімдесят градусів. Якщо тут шістдесят, то сто вісімдесят мінус шістдесят буде сто двадцять. Відповідь Б. Номер один десять. Аби спробувати зробити завдання під номером один десять, можна подивитися відео під номером сто двадцять сім, знайти яке можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. Знайдіть центральний кут, якщо відповідна йому дуга складає третину кола. Значить, дивіться. Центральний кут а, в нас це кут, що виходить з центру і спирається на дугу. Якщо відповідна йому дуга, а, треба знайти, якщо відповідна йому дуга складає третину кола. Усе коло це триста шістдесят градусів, а третина це відповідно треба помножити на одну третю. триста шістдесят помножити на одну третю буде сто двадцять градусів. Відповідь А. Тобто, щоб знайти дріб від числа, треба це число помножити на цей дріб. Що я і зробив. Номер один одинадцять. Знайдіть градусну міру внутрішнього кута правильного шестикутника. Щоб зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто вісімдесят дев'ять, знайти яке можна у списку відтворення дев'ятого класу геометрії. А, знайдіть градусну міру внутрішнього кута правильного шестикутника. Є така формула: сто вісімдесят помножити на n мінус два ділити на n дорівнює, де n – це кількість е, сторін е, правильного, шестику-, правильного n-кутника. В даному випадку наше n це буде шість. сто вісімдесят помножити на шість мінус два і поділити на шість.
сто вісімдесят шість можна скоротити на шість, тут буде тридцять. шість мінус два – це чотири, тридцять на чотири – це сто двадцять. Відповідь Г. Завдання один дванадцять. Аби спробувати зробити завдання під номером один дванадцять, можна подивитися відео під номером сто вісімдесят сім, знайти яке можна у списку утворення дев'ятого класу геометрії. Знайдіть площу трикутника, тобто площа запитання, периметр якого сорок сантиметрів, а радіус кола, вписаного в цей трикутник, три сантиметри. Тут є така формула. Площа дорівнює півпериметр помножений на радіус. Ми знаємо увесь периметр, півпериметр – це половина, тобто двадцять. І помножити на радіус на три. Виходить шістдесят сантиметрів квадратних. Відповідь Г. Завдання два один. Аби спробувати зробити завдання під номером два один самостійно, можна подивитися відео під номером дев'яносто вісім, сто два та сто вісім, знайти яке можна у списку утворення сьомого класу алгебри. дванадцять мінус шість а плюс три а квадрат ділити на а куб плюс вісім. У чисельнику винесемо спільний множник за дужки, тобто трійку. Виходить три а квадрат мінус два а плюс чотири. Я переставив їх місцями просто. У знаменнику це формула сума кубів. Можете подивитися відео, зрозумієте все. Тепер виконуємо скорочення. Залишається три ділити на а плюс два. Завдання два два. Аби спробувати зробити завдання під номером два два самостійно, можна подивитися відео під номером сто сімдесят два, знайти яке можна у списку утворення восьмого класу алгебри. Розкладіть на множники квадратний тричлен. Мінус одна третя х квадрат мінус х плюс шість дорівнює. Щоб розкласти на множники квадратний тричлен, необхідно його прирівняти до нуля і після цього розв'язати за дискримінантом. Ми все помножимо на мінус три, щоб позбутися мінуса і знаменника. Це в нас виходить х квадрат плюс три х мінус шість дорівнює нулю. Дискримінант дорівнює b квадрат, тобто три у квадраті це дев'ять, мінус чотири помножити на один і на мінус шість. дев'ять плюс двадцять чотири. Угу. І в нас є помилка. А помилка в нас отут. Ми шість не помножили на мінус три. шість помножити на мінус три – це буде мінус вісімнадцять. Тому тут треба нам виправити. Тут треба множити не на мінус шість, а на мінус вісімнадцять. Тому тут не двадцять чотири, а буде інше число. чотири на вісімнадцять, чотири на десять. Це в нас виходить сорок, вісім на чотири – тридцять два. сорок плюс тридцять два – сімдесят два. дев'ять плюс сімдесят два – вісімдесят один. Знаходимо ікс один – це мінус b плюс корінь з дискримінанту ділений на два а.
Мінус три плюс дев'ять – це буде шість. шість ділити на два буде три. х два дорівнює мінус три мінус дев'ять ділити на два дорівнює мінус шість. Ось ми з вами і знайшли. Тепер ми записуємо у такому вигляді х з протилежним знаком мінус три, корінь рівняння, і другий х плюс шість. Ось ми і розклали його на множники. Оце буде відповідь. Завдання два три. Аби спробувати зробити завдання під номером два три самостійно, ви можете подивитися відео під номером сто двадцять два, сто двадцять чотири та сто двадцять шість, знайти яке можна у списку утворення сьомого класу алгебри. Розв'яжіть систему рівнянь. Y квадрат мінус ікс ігрек дорівнює два, два ігрек квадрат плюс три ікс ігрек дорівнює чотирнадцяти. Скористаємося способом додавання. До цього помножимо перше рівняння системи на три. Виходить три ігрек квадрат мінус три ікс ігрек дорівнює шість. два ігрек квадрат плюс три ікс ігрек дорівнює чотирнадцяти. три ігрек квадрат плюс два ігрек квадрат виходить п'ять ігрек квадрат. Мінус три ікс ігрек плюс три ікс ігрек скоротиться, дорівнює двадцяти. Звідки y квадрат дорівнює чотирьом, просто y дорівнює плюс-мінус два. Відповідно, y один, y два. Тепер знаходимо ікс один, підставимо спершу плюс два. Замість y ми підставляємо з вами двійку. два квадрат мінус два ікс дорівнює два. два квадрат – це чотири, мінус два ікс дорівнює два. Мінус, точніше просто два ікс дорівнює два, х дорівнює одиниці. Значить, перший корінь ми знайшли. Якщо y дорівнює два, х дорівнює одиниці. Знаходимо тепер ікс два. Підставляємо мінус двійку. Мінус два у квадраті плюс два ікс дорівнює два. Мінус два в квадраті – це чотири, плюс два ікс дорівнює два, два ікс дорівнює мінус два, х дорівнює мінус одиниці. Тому, якщо y дорівнює мінус два, то х дорівнює мінус одиниці. Ось наші розв'язки. І залишається остання задача під номером два, чотири. Аби спробувати зробити це завдання самостійно, можна подивитися відео під номером сто сімнадцять, а знайти його можна у списку відтворення восьмого класу геометрії. У паралелограмі А Б С Д бісектриса кута А ділить сторону Б С на відрізки Б К три сантиметри і К С два сантиметри. Знайдіть периметр паралелограма. Чудово. Значить, малюємо паралелограм. А Б С Д. А Б С Д. Бісектриса кута А ділить сторону Б С на відрізки три і два сантиметри. Значить, три і два сантиметри. Б К. Точніше, який? Б С.
Так, Б К. Тут треба поставити букву К. І нам сказано, що це бісектриса, тобто цей кут дорівнює цьому куту. Тут треба застосувати правило, парале-, правило кутів при паралельних прямих. Пряма Б С за властивістю паралелограма паралельна прямій А Д, а пряму А К можна представити як їх січну. Кути при паралельних прямих. Правило. Цей кут дорівнюватиме цьому куту за властивістю того, що кути при паралельних прямих, внутрішні різносторонні, є рівними. Тому трикутник А Б К є рівнобічним, і сторона А Б дорівнюватиме стороні Б К. Значить, і С Д дорівнює трьом. Оскільки ми знаємо Б С, це п'ять сантиметрів, значить периметр дорівнює, і А Д буде п'ять, тому що паралельні сторони рівні. п'ять помножити на два плюс три помножити на два. Це виходить десять плюс шість або ж шістнадцять сантиметрів. Таким чином, ми з вами розв'язали перші дві частини сорок восьмого варіанту Д П А. Як бачите, нам ще залишилося розв'язувати небагато, всього варіантів п'ятдесят. Тому можна сказати, що ми з вами вже майже розв'язали весь збірник. Якщо у вас залишилися ті чи інші запитання, напишіть про це в коментарях і не забудьте, що ми ще не розв'язали з вами третю частину, третю і четверту. Їх обов'язково розв'яжемо, щойно відео набере двадцять лайків на Ютубі для третьої частини і п'ятдесят для четвертої. Тому ставте лайки, підписуйтесь на канал, поширюйте відео серед своїх друзів і не забувайте писати коментарі. Це підвищує активність каналу, допомагає його просуванню і, відповідно, надає мені додаткової мотивації до подовження моєї діяльності. Усім дякую за увагу, очікую всіх на наступному огляді сорок дев'ятого варіанту Д П А з математики.